Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
І починаємо з ранкового зведення повітряних сил. 90 дронів запустила Росія цієї ночі по Україні. Протиповітряна оборона збила 56 із них на сході та півночі країни. Ворог атакував прифронтові території. У повітряних силах заявили про влучання у 9 локаціях в Сумській, Харківській та Донецькій областях. Тіло однієї людини дістали з-під завалів у селі Верхня Терса. Це Пологівський район на Запоріжжі. Вдосвіта, нагадаю, ворог скинув на приватний сектор 5 авіабомб. Зруйновано багато будинків, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Станом на зараз відомо також про одного пораненого. У Росії підірвався колишній військовий майор, причетний до бомбардувань Маріуполя. Сталося це у Ставрополі. Свідки розповідають, що він із приятелем сиділи на лавці у дворі житлового будинку. Один із них тримав гранату, яка і здетонувала. Загинули обоє. Колишній військовий Заур Гурцієв під час облоги Маріуполя керував повітряними боями і відповідав за наведення ракет. Останнім часом працював в адміністрації Ставрополя. Російські правоохоронці розглядають версію теракту та традиційно відпрацьовують український слід. У Німеччині трьох чоловіків звинувачують у шпигунстві на користь Москви. Підозрювані, а це громадяни України, Вірменії та Росії, під вартою. За інформацією слідчих, рік тому вони стежили за військовим ЗСУ, який перебував у Німеччині. Підозрюють, що кінцевою метою операції було його убивство. Відомо також, що український військовий сам звернувся до поліції, коли зрозумів, що за ним стежать російські спецслужби. Вони стали першими українцями, які підкорювали Еверест із ампутаціями. Ветерани спецпідрозділів ГУР Іван Таран та Олександр Дашко вирушили у благодійну експедицію Еверестом і піднялися до базового табору на висоті 5400 метрів. Про враження і складнощі Дар'я Лиходіт.
Крок за кроком вони здіймаються вгору, аби підкорити вершину світу. Вперше в історії українські ветерани піднялися на Еверест.
Це Еверест, це вершина світу, тобто тут достатньо мотивації, щоб таке зробити. Для мене це дуже так символічно.
Природа і виконаний план. Тобто кожен день ми там вставали в 7 ранку, і я розумів, що зараз там набор висоти, великий кілометраж.
Так Іван та Олександр діляться своїми враженнями і спогадами від експедиції в Гімалаї. Кажуть, погодилися нею одразу, без роздумів.
Певний сезон сходження до табору Еверест, і щоб в цьому році встигнути, у нас було досить мало часу.
Тому нам провели пару технічних занять.
І це при тому, що хлопці ветерани, та ще й після серйозних поранень. Олександр втратив ногу в боях на Харківщині.
Це була мінно-вибухова травма, міна прилетіла дуже поряд і осколок влучив, ну, сніс мені коліно. Думок взагалі не було. І після поранення, і під час поранення, і після поранення. Це такий був адреналін, що перші часи, дні думок взагалі не було.
Іван у Бахмуті рятував пораненого побратима, коли наступив на пелюстку. Врятувати стопу було неможливо.
Насправді, знаєте, усвідомлення прийшло зразу, бо я якби це побачив.
І попри це, обидва ветерани з ампутаціями наважились на експедицію. Насамперед, кажуть, аби повірити в себе і змусити інших.
Процес підняття був дуже важкий, більш морально, ніж фізично, тому що всі навколо дуже сумнівались в моїх силах, і деякі люди про це дуже прямо казали. Навіть досвідчені люди казали, що дають лише відсотків 5, що я дійду.
Бо Еверест – це виклик для всіх і навіть для досвідчених альпіністів. Найважче, каже Іван, для нього було адаптуватися до висоти та розрідженого повітря Гімалаїв.
Ну, насправді, от висота дуже, дуже по-різному впливала. Насправді, кожен день практично по-різному. То проблеми з травленням, то головна біль, то просто загальна слабкість в організмі. Тобто, от це такий був фактор, з яким було найважче, насправді.
11 днів на ногах в екстремальних умовах, в сильний мороз. Та зрештою вершину було підкорено.
8 активних днів ходьби, якби, набору висоти, і в перериві декілька акліматизаційних днів.
А ще під час експедиції хлопці проводили благодійний збір на лікування ветеранів фантомних болей після ампутацій.
Це дуже часта проблема в ампутантів, що болить та частина тіла, яка фактично ампутована. І це потребує дуже спеціалізованої терапії.
Супроводжували хлопців в експедиції професійні альпіністи, аби на Евересті замайорів український прапор.
Вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Слава Україні!
Дар'я Лиходіт, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Друзі, тривога шириться Україною. Повітряні сили попередили про загрозу балістики з Криму. Тож будьте уважними і подбайте про свою безпеку. Погода в Україні поки не радує теплом, але охочих купатися це не спиняє. Утім, пляжний сезон цьогоріч почнеться не скрізь. В областях, наближених до фронту, діє заборона, де можна, а де категорично не варто цього робити. Давайте подивимось далі.
Пластикові та скляні пляшки, поліетиленові пакети, старі шини. Вже третій день рятувальники Черкащини чистять річкове дно. Та лише на спеціально облаштованих пляжах. Таких в області 16. За півгодини обстеження Дніпра назбирали чимало сміття.
Хтось пив холодненьку водичку або пивко. Це, скоріш за все, рибаки. І це також скло, залишки шприців.
Найнебезпечніший для людини, кажуть, метал, що ховається в піску на дні.
Під водою метал ржавіє. Коли людина купається, вона може поранитись і занести різні інфекції, правець і інші небезпечні хвороби, від яких можна померти.
Обстежують морське дно і водолази Одещини. Тут шукають не лише побутове сміття, а й військове російське, як от міни. Одну з них знешкодили на пляжі минулого тижня.
Мета цих робот – це знайти предмети, які погрожують життя та здоров'ю відпочиваючих. Моніторимо на предмет, в тому числі і знахідки вибухонебезпечних пристроїв. Визиваємо служби спеціальні, вони приїжджають, займаються розмініруванням.
Щоправда, самі орендарі піщаних зон з підготовкою до сезону в Одесі не квапляться. Подекуди вже з'являються шезлонги. Однак офіційне відкриття пляжу можливе тільки після перевірки спеціальною комісією, у складі якої чиновники, військові та рятувальники. Торік інспекцію пройшла 21 ділянка. Цьогоріч поки лише дві, орендарі яких дотрималися всіх вимог.
Це обов'язково обстеження дна Чорного моря, це обов'язково наявність відповідних рятувальних постів, відповідних рятувальників, наявності медичних пунктів для надання медичної допомоги, якщо хтось цього буде потребувати. І, безумовно, це, окрім гучномовців, це укриття.
Ті ж пляжі, що не пройдуть перевірку, будуть закриті для відвідування. Однак лише на папері. В реальності поставити огорожі уздовж багатокілометрового узбережжя неможливо, як і охороняти пляжі в тих містах, де існує заборона їх відвідувати, як от у столиці та Дніпрі. І там, і там сезон не відкриватимуть з міркувань безпеки, пояснюють в ДСНС, адже пляжі не обладнані укриттями.
На даний час не чищені ні пляжі, ні зони відпочинку, також немає рятувальників на пляжі. Не відразу будеш надати допомогу людині. Ну, ти не своєчасно встигнеш відреагувати та врятувати її.
Попри прохолодну погоду, охочих скупатися вистачає навіть у будній день. А от про заборону чули не всі.
Не знала, почитаю.
Не знала, почитаю. Тоді тільки зарядка, на жаль. Водичка холодна, дуже, але приємна, уже поплавати трішки можна.
Та навіть там, де пляжний сезон відкриють, рятувальники радять не нехтувати правилами безпеки під час відпочинку.
Не відпочивати на пляжах у стані алкогольного сп'яніння. Алкоголь – це найгірший ворог у даному випадку. Обирати місця безпечні для купання, слідкувати за дітьми, довго не перебувати на сонці, не перебувати довго у воді. Ось такі, здається, прості І несерйозні, можливо, правила для декого дійсно рятують життя.
Ольга Косенко, Софія Москаленко, Ольга Дунська. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.